Чемпіонат України з таеквон-до серед учнів закладів загальної середньої освіти в Івано-Франківську. Впродовж 3 днів у місцевому коледжі фізвиховання змагалося більше 700 юних спортсменів з 22 областей нашої держави. В кожній віковій категорії судді міжнародного класу визначили переможців.
Вадим Бугаєнко з Івано-Франківська на чемпіонаті у віковій категорії 11-13 років здобув перше місце.
Займаюся я вже сьомий рік. Треба просто упорно старатися, не хвилюватися, робити те, що тобі тренер каже, слухати його і так вигравати, старатися. За 7 років в мене 14 золотих медалів, 7 серебряних та одне бронзове. Я багато виграю, і це мені дає силу, емоції, і мені ще більше хочеться займатися. Воно мені дає натхнення ще до праці, і я працюю.
Це змагання серед учнів шкіл з тхеквондо ІТФ. Участь беруть 22 регіони нашої держави. Вікова група 7, 8, 9, 10, 11, 13 років. Є досвід дітвора, є такі, котрі приїхали вперше, вони набувають свого спортивного досвіду, виконують поставлені завдання, які ставить тренер, та і батьки також, які дуже щільно беруть участь у цьому процесі. Ну і судді, постійно йде обмін, комунікація, покращення, коригування тренувального процесу, суддівського процесу. Так що постійно все в розвитку, постійно все в розвитку і в співпраці між тренерами, суддями та батьками.
Збірна України з таеквон-до має чимало перемог на міжнародному рівні, каже суддя міжнародного класу Євген Майстренко. І додає, неабияк важливо розвивати фізичну культуру з дитячих садочків, шкіл та продовжувати у вишах.
В університетах скасовують фізичне виховання як предмет. Залік давно відмінили, предмет відмінили, тобто їм нібито факультатив. Так що це стосується усіх ланок освіти, і то, що оптимізація, скорочення ДСШ, навпаки, це треба розвивати, тому щоб нашій державі потрібні здорові, сильні, розумні люди.
Після перегляду резерву з таеквондо його переможці готуватимуться до основного чемпіонату України з цього виду спорту.